Відкриття за 5 хвилин! Так, все! Як каже, красоня. Так, народ, ми відчинились. Обіцяю на мене чекати. Обіцяю. Скоро ми допоможемо педро з паперами, забезпечимо легальність. Ми зможемо почати спочатку. Зможемо поїхати звідси. Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією. Ти хочеш більшого? Чогось більшого. Готово. Уперед! Швидше. Здається, в одній касі не вистачає восьми баксів. Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти. – Замовлення готове. Замайзи. Де ти дістав гроші? Не переймайся цим. А ну до роботи! Негайно! Ні, сонечко, я на роботі. Сій, сій, тільки вислухай мене, Гей! але ми нахрен, щось подамо. Я не можу так! Це якесь божевілля.